Вітаю! Антон Даньків проходить дев'ятий рівень, якщо я не помиляюсь вже. Блін, я вже запутався, я конкретно запутався. А фіг з ним. Короче, тут рівень називається Звивистий міст. Досить довгий і запутаний рівень. Контраст з попереднім. З рибою. Хоч, хоча це більше на якусь амфібію похоже, а фіг з ним. Після цього рівня, якщо назбирати очки, відкривався ем пе п'ять. Хоча, нащо мені ем пе п'ять, якщо в мене є два дезерта, а? Так. Тут був, здається, бонус здоров'я. Так, тут була снайперка десь, я пам'ятаю. Барет ем вісімдесят два. Так, відкриваємо і будуємо міст в нікуди, по суті. А тут буде зараз новий тип ворога. Демон зі щитом. Взриви, але не від бомби. Відбивають щит. Ну, а коп'є його пробиває насквозь. От дивіться. Промах. У звірі. Такс. Йдемо наверх по цій проклятій ловушці.
Я не хочу навіть знати, що архітектор цього місця курив. Вроді би ці індіанці вже курили, вроді. А фіг з ним. І як ніхто не міг знайти таке здорове місце, а? При тому, що вже літаки її могли й помітити хтось. За стільки років. Оу. Ну, блін, не тільки ж Ларочка в нас археологією захоплюється. Та й помітили б усі ці руїни давно. Оскільки древніх ацтекських пірамід вже знайшли. Оу. Ну, зараза, не встиг. А тепер встиг. Отут якраз частина моста, яку ми маємо побудувати. Так, давай. Опа. Отак мі... Ну не то, що побудувати, настроїти. Побудували вже до нас. Я бачу, будували якісно. Да, інтенсивний трохи натиск був. Ну, заберу камушки, раз вже тут. З такого темного тунеля валить світло, ніби там прожектор. Не скажу, що так світлом, да. Ляп від розрабів, но ефектно. Вважатимем, ляпа не було. Е, туди мені немає понту йти. Там я забрав бонуси.
А ну, якщо так. Ну, тупі демони. За дві тисячі років від останньої бойні могли би допер... Що, в, в пеклі не, не дізнали, що таке огністріл, а? Да. Похоже, дьявол консервативний. <laughs> Напоследок ефектний взрыв. Не зміг удержаться, вказівний палець чешеться. Так, тут я випробування пройшов. Не всі черепи зібрав. Все. Проход созданий, тепер дуєм. Фух. Вот ми й добрались до корита, так сказать.
Фух. Погодьтесь, це було круто. Ну, а тепер зараз буде все досить просто. Отлично. Да. Ну от ми через цей каньйон пройшли. Все ближче до спасіння людства і битви з тим богом зла, чи хто він. Ну, а тепер вверх. Ну тут є проблема. Цікаво, хто так обв'язав динамітом і для чого це? А, найомники, напевно, тікали і так вирішили прикрити відступ, но не встигли. Ну, думаю, тепер зрозуміло, що треба. Тут ще є місія. Вот таково. Підірвіть бомбою ці шарики. Ну, точніше, просто підкинути бомбою вогняні шари. Господи, фаєрболи прокляті. Ладно. Фух, на цьому все. Ще один напружений важкий рівень пройдено. Фух. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!